Різдвяного вам здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. В нас продовжується промо Winter Wildcards, її засипає нас контентом настільки, що ми ледь встигаємо це все діло аналізувати. Тут і друга промо-команда, і купа С Б Ч на ікон, і С Б Ч на гравців, і рулетки, і багато всього іншого, тому зараз будемо із цим всім розбиратись. Не забуваємо, що якщо ви новенький на каналі, підписуйтесь, тут нас цікаво, якщо ви вже старожил, то не забудьте підтримати це відео лайком та коментарем. Давайте одразу до справи, тому що дійсно багато всього відбулося. І давайте розпочнемо з С Б Ч на гравців. Алесандро Дель П'єро, дев'яносто перший рейтинг, версія Winter Wildcards, High Medium Work Rate, чотири п'ять зірочки, нічого йому тут вони не змінили, позиції також не змінили. вісімдесят четвертий pace, дев'яносто перші удари, дев'яносто передачі, дев'яносто другий дріблінг, але телега, тому що спритність вісімдесят три, баланс вісімдесят. І, ну, такі посередні досить фізичні здібності, вісімдесят друга стаміна, думаю, буде нас напрягати. Playstyle на finesse shot, на dead ball, це виконання штрафних ударів, довгий пас, в нього playstyle плюс, і також на ball control, R один, first touch та flair. І наче непогана картка, але є дві проблеми. Перша — це те, що коштує вона шістсот тисяч монет. І друга, те, що його дев'яноста версія, вона майже не відрізняється, на відміну від тієї праці, яку вони проводять з іншими іконами. Ми зараз їх подивимось. Тут, ну, вони просто дали плюс один всюди, окрім передач. Передачі дали плюс три і захист дали плюс два. Зірочки не накинули, якихось там цікавих playstyle йому не дали, навпаки, в нього забрали playstyle плюс на finesse shot і дали на цей довгий пас. Ну, для форварда, чесно кажучи, це таке, використовувати його десь на флангі pace не дозволить, тому так, ви можете зібрати аренну версію, побігати, спробувати, але я б вам виконувати це діло не радив. Рухаємось далі, давайте по гравцях швидесенько пробіжимось. І потім перейдемо вже до С Б Ч. Кай Хаверц, конкурент Саші Зінченка, лівий захисник, в нього позиція на цій карті. Medium, medium work rate, чотири чотири зірочки. Далі рухаємось з позиції L M він може бути і L В Б, це важливо для потенційної перебудови. І ці статистичні показники мені досить цікаві. вісімдесят дев'ятий pace і гарне розподілення. Удари сімдесят сім, так, але ви від нього цього не очікуєте ударів. Втім, якщо треба, може навіть інколи і пробити. Передача вісімдесят сім, і це дуже добре з урахуванням того, що руйнять це все діло п'ятдесят сьомий штрафні, а все інше під дев'яносто. Дріблінг вісімдесят сім, так, телега, але реакції і composure під дев'яносто, defending вісімдесят п'ять і фізика вісімдесят чотири зі стаміною дев'яносто. Також декілька цікавих playstyle, це на swift pass, аля бача передачі. На ball control є R один і First Touch. Я думаю, це буде нівелювати ці плейстайли, його низький а, спритність та баланс. І ще й в нього є цей long throw і Aerial playstyle. Купа цікавих плейстайлів. Картка мені сподобалась, коли вона вийшла. сто шістдесят дві тисячі монет, але люди задізлайкали. Не знаю, можливо, через рейтинг, можливо, ще щось. Але я бачу, яким можна грати і лівим захисником, і лівим півзахисником в схемі з трьома центральними захисниками. Навіть можна його використовувати під перебудову і а-ля Маркос Льоренте опорний півзахисник. Так, в нього medium, medium work rate, але слухайте, в мене Вірон з medium, medium work rate, взагалі до цього претензій жодних я не маю. Тому мені не зрозуміла ця реакція, думаю, що можете зібрати. Маріо Балотеллі. І привіт, Маріо, здоров, ми з тобою два братана сьогодні. High-low work rate, це зрозуміло, п'ять зірочок skill moves, чотири зірочки weak foot, шикарна динамічна фотографія, і пригадуємо часи і нашого Пає з аналогічною також динамічною фотографією, з таким капелюхом, звісно, позиція S T C F, вісімдесят шостий рейтинг, але я б взагалі заплющував очі і дивився на статистичні показники. вісімдесят п'ятий pace, вісімдесят треті удари, і от це таке мех, вісімдесят другі передачі взагалі пофігу, дев'яносто дев'ятий дріблінг і все окрім балансу дев'яносто, я пригадую одразу Кріштіану Роналду шейпшифтера. тридцять чотири захисні здібності тут ми не дивимось з урахуванням того, що гра головою дев'яносто шість і фізичні здібності на дуже пристойному рівні. Окрім того, в нього є chip shot, перекидання, power shot, playstyle, playstyle плюс в нього Trickster Plus. Ну і, чесно кажучи, для простих роботяг це не дуже корисний playstyle, Flair так само, а от Quick Step дуже, дуже допомагає. Якщо ми говоримо про ціну цього S B C, то де він тут, Маріо Балотеллі? сорок вісім тисяч монет, я думаю, це обов'язково до збірки, суто заради колекції, заради такої динамічної фотографії. Так, в нього там якась ліга, незрозуміла яка, та, турецька, і вам його буде важко лінкувати, але зараз ікони дають додаткову хімію, та й просто for fun побігати, я думаю, буде прикольно. Рухаємось далі, це в нас Луїс Ернандес, і це дуже цікава картка, High Medium Work Rate, чотири чотири зірочки, вісімдесят восьмий рейтинг, але от на відміну від Сандро Дель П'єро, тут E A просто дуже гарну роботу з карткою здійснили, на відміну від його вісімдесят шостої версії, в нього плюс один pace, плюс три удари, давайте я одразу так вам покажу, плюс три передачі, плюс один дріблінг і ще плюс три фізика. Окрім того, йому дали зірочки на ногах, йому тепер дали чотири чотири, а не чотири три на weak foot, як в його базової версії. Ну і стосовно playstyle, Trivela Playstyle Plus, ми знаємо, це один з найкрутіших плейстайлів, і інші тут ми зараз проаналізуємо. Давайте тепер до статистичних показників. Розподілення дуже гарне прискорення та дистанційної швидкості при швидкості дев'яносто, це є окей. Удари вісімдесят вісім, але а, фінішні позиції вибір в нього дев'яносто один То є дуже добре. Передача сімдесят чотири, але вас це взагалі не має хвилювати. Це гравець вістрі атаки. Дріблінг вісімдесят сім і дев'яносто перша спритність і вісімдесят третій баланс. Може, трошки тілега, але не прям так, щоб сильно. Також дев'яносто перша гра головою і фізичні здібності сімдесят. Ну, це не є погано, агресії в нього нема, небагато, сили теж, але не прям там дуже низько. Тепер переходимо до PlayStyle і подивіться на Ball Control, R один, Rapid, First Touch. Це дуже круті плейстайли. Aerial в нього є при дев'яносто першій грі головою. Power Header. Це має бути дуже цікава картка, вона насичена плейстайлами, і це діло коштує лише сто тисяч монет, відповідно вісімдесят п'ять відсотків лайків. Тому, якщо ви новачок в цій грі і, можливо, перший раз дивитесь канал, оцього хлопця, казака, я б вам обов'язково радив до збірки. Я за нього побігав один матч буквально в кубці, огляд не робив, бо, напевно, вже не актуально, але, ну, він прикольний. Тобто в нього непоганий штучний інтелект. Коротше, він точно грає краще, ніж свої сто ка. Я думаю, збирайте, ви не помилитесь. Тепер давайте переходити до S B C, які в нас є. Daily Tradable Winter Challenge. Не забувайте виконувати. Тут просто кожного дня ви можете робити цю збірку і отримати Prime Gold Player Pack. Далі, Solo to Squad Upgrade — це нове S B C, ми його вже бачили, і тоді воно було задізлайкано, тому що тут потрібно обміняти одного вісімдесят п'ятого гравця на одинадцять гравців, з яких один рідкісний. Але, хлопці, ці дев'яносто чотири відсотки дізлайків, які є наразі, я б на них взагалі не звертав увагу, тому що люди звикли просто рухатись та як вони робили до того і не аналізують ситуацію. Ціна вісімдесят п'ятого рейтингу на маркеті зараз чотири тисячі монет. Ви отримаєте одну рідкісну картку і десять нерідкісних, які просто отак от пунки в пік вісімдесят плюс, оцей от запхали і отримали з нього ще третього чи четвертого хлопця, а може і якусь special картку. Плюс сам по собі цей імовірність урвати одну картку рарну, да, навіть промо при наявності багатьох цікавих промо-карток і чи ререліз старих промо, я думаю, що це дуже цікаво. Звісно, я б не ходив і не купляв на маркеті вісімдесят п'ять, але якщо у вас є дублікат, то я думаю, можна збирати. вісімдесят плюс player pick, шість гравців, один рідкісний і п'ять звичайних. Обов'язково до крафтінгу, тепер можна це робити, три дні він буде, до п'ятниці. Я думаю, що я спробую, може, навіть скрафтити Мбаппе до кінця цього тижня, тому що цей пік – це неймовірна імба, падає з нього дуже класно. Christmas Cheers, і ви тут отримуєте Rare Players Pack, і це дуже файно, тому обов'язково до збірки. Воно дві з половиною тисячі монет за футбіном коштує. Давайте ми зараз подивимося. Я сподіваюся, в мене не злетять обрані, щоб ви побачили вимоги. Значить, три на ліги мінімум, гравців з однієї країни чотири, гравців з одного клубу мінімум три, сімдесят п'ятий рейтинг, чотирнадцять зіграності. Хлопці, це просто треба робити і виконувати, це скарб.
А, так, і невже не злетіла? Вау, не злетіла. Winter Wildcards Crafting Upgrade. І це S B C, де ви отримуєте трьох рарних ем, золотих гравців в обмін на одинадцять звичайних. І так, по-перше, це вам може здатися таким собі, та, пропозицією, коли є вже і пік, і ще купа всіляких е, цікавих крутилок. Але я б звернув вашу увагу на Objectives, і тут, як завжди, і під такі збірки дають а, ще і нагороди додаткові, тому через те, що E A пхають сюди завдання зі своєю формою, я не одразу знайшов. Коротше кажучи, за сто п'ятдесят ви отримаєте тут купу паків, купу піків, як завжди, подивіться. Плюс ви ще отримаєте сто п'ятдесят пакетиків е, з трьома рарними картками. Це теж може бути адекватною крутилкою для того, щоб закривати того самого Мбапіча, і плюс ви ще й отримаєте додатковий fodder. Я думаю, я б цим не нехтував. Окрім того, ми в завданнях отримали дві цікаві речі. Перше, це Winter Wildcard Weekly Trader. Привіт, E A, дякую. Тут треба купляти і продавати гравців, і за це ви будете отримати пакетики, і воно повторюється чотири рази. І я бачив, як люди просто йшли і купляли їх на маркеті бронзових по двісті монет карточки, і потім продавали. Таким самим чином вони прокрутили це вже чотири рази, наче має оновлятися це раз на тиждень. Але я не впевнений, можливо, воно ще зараз діє, втім, я хлопцям не радив використовувати це, тому що якщо баг, знаючи E A, воно того не вартує. Ну так, ви отримаєте ці там піки, паки додатково, ну ви отримаєте їх трошки пізніше. Це не tradable нагороди, це не те, щоб там, не знаю, якась ем, штука, без якої жити не можна було. А пам'ятаєте з Трікстером прикол, коли E A дійсно брали і банили за свої косяки людей, тому я, коли бачу такі баги, я не раджу їх е, просто юзати і проходити повз. Але у випадку з цією штукою у хлопців виконувалося, у трейдерів просто, хто дійсно трейдив, тому вони про це знати не могли. Тож я думаю, якщо ви так робили, то питань жодних не має бути. І останнє завдання — це Winter Wildcard Cup. Там цікава, до речі, опція. Я тут один матч зіграв, поки розминався перед Вікенд Лігою. І тут вимоги цікаві, тому що один орендований гравець, вісімдесят восьмий рейтинг або вище, лише один в складі, і єдиний, ну хоча б один гравець з промо Winter Wildcards. Тому, хлопці, привіт тим, хто буде потіти в цьому кубці. Я думаю, що це буде важко, особливо якщо ви граєте у високих дивізіонах, там буде просто жесть. Я думаю, що обов'язково до виконання, тому що тут є fodder, вісімдесят п'ять плюс один з чотирьох гравець, player pick на вибір, і ще там купу всілякого фодера ви отримаєте, за рахунок якого будете збирати ваших бапічів. А от тепер давайте переходити до еволюції і, хлопці, тепер до прев'ю, да, до нашого відео.
Це просто щось неймовірне. В мене є в трансферному маркеті Жуао Кансело. І я вам зараз просто покажу, що з ним може відбуватися, коли ви зайдете в нову еволюцію, яку E A сьогодні реліснули. Open Evolutions, і вона називається щось там з Пепом пов'язана, Pep's Legacy, сімдесят п'ять тисяч монет, так само, як і на Кайл Вокера, те, що я вам обов'язково раджу робити, але подивіться, у вас вимоги без загального рейтингу, дев'яносто максимальна швидкість, вісімдесят шість дріблінг, вісімдесят перша фізика і позиція лівий захисник. І що ви можете робити з цими захисниками, ми можемо побачити на прикладі Жоао Кансело і Давіда Алаби. Подивіться, вісімдесят восьмий це лише перший рівень, а на виході ми отримаємо дев'яносто першу картку і, увага, п'ять п'ять зірочки, тому що ця еволюція дає два weak foot і один skill moves. Да. На першому рівні ви отримаєте один weak foot, на третьому і на другому ви отримаєте один skill moves. Тобто це у вас буде дев'яносто перший Жоао Кансело з зірочками п'ять п'ять. Подивіться, якими статистичними показниками. Окрім того, в нього є інформ, якого зараз немає на ринку, але максималка двісті тисяч монет. І якщо він у вас є, або ви зловите його з піку, або ви зможете його наснайпити, коли трошки спаде ажіотаж на цю еволюцію, то у вас будуть ще кращі статистичні показники, і ви за двісті вісімдесят п'ять умовно тисяч монет отримаєте, хлопці, картку, ну, рівня TOTY, я не побоюсь цього слова, тому що це буде дев'яносто третій, дев'яносто другий Жоао Кансело з зірочками ще раз п'ять п'ять, уявіть собі ці стати. Так, в нього pace там буде вісімдесят три чи вісімдесят чотири, але все інше, дев'яносто п'ята передача, фізика, захист, <coughs> вибачте, на найвищому рівні. Рухаємось далі, і ще тут один, це Давід Алаба. Він може бути дев'яносто рейтингу, але в нього є інформ вісімдесят шостий, якого немає на маркеті, і цей вісімдесят шостий інформ може через дві еволюції трансформуватись в дев'яносто третій рейтинг з пейсом вісімдесят три, з зірочками чотири п'ять п'ять на weak foot і просто неймовірними статистичними показниками. Якщо у вас є інформ Алаби, я його випадково злив в СБЧ, я не знав, що він може бути потрібен. Тепер хоч іди і крути ці вісімдесят три плюс піки, тому що ну, це просто рівень. Я, ну, я дійсно не жартую, TOTY, напишіть мені вашу думку, але виглядає просто як неймовірна еволюція. Я б обов'язково радив вам виконати. Там може дійти до такого, що, ну, умовно, ви робите Кансело, якщо він у вас є в клубі, ви сімдесят п'ять тисяч витрачаєте, отримуєте картку дев'яносто першого рейтингу, дев'яносто перший рейтинг на маркеті зараз сімдесят тисяч, і єдина картка Кевін Де Брюйне, все інше сімдесят п'ять або вище, а ви ще й отримаєте такого козака. Тож, це W величезна від E A, дуже прикольна картка, подивіться, когось, можливо, ви також собі знайдете.
І я вважаю, що це просто неймовірно. Що це спричинило на маркеті? Звісно, воно знищило лівих захисників. Бомпастор там тридцять тисяч втратила, той самий Кансело, всі його версії під дим пішли, ну але з такою еволюцією це не дивно. Друзі, тепер пропоную перейти на Футбін і подивитись на другу промо-команду, проаналізувати трошки її. Друзі, оскільки Футбін не додав промо-команду до другого складу, то давайте проаналізуємо картки з вкладки New Players. Це в нас друга команда промо Winter Wildcards. І тут є також ікони, тут є також у нас звичайні картки. Чесно кажучи, багато фодеру, команда заслабка, оце все я взагалі не дивився. Давайте я вам повідкриваю тих, хто мені хоча б якось цікавий. Доку, Алаба, Бутрагеніо, Єро, Мукієле, Нкунку, Стоїчков. Окей, я думаю, на цьому ми з вами зупинимось. Джон Барнс і чотири чотири зірочки плюс два рейтингу, але що їй зробили тут з іконами? Вони взяли і почали міняти їм позиції і деякі статистичні показники. Наприклад, Барнсу вони при плюс два рейтингу взяли і знесли просто два пейсу. Так, дали п'ять ударів, але вісімдесят сьомий пейс. Покращена типу картка. Що ми бачимо на виході, цей Барнс коштує так само, як і цей. Окей, джі джі, ми саме на це чекали. Так само беремо Бутрагеніо, подивіться. Йому розробили мінус сім удари. І плюс один пейс. І дали позицію лівий вінгер. Ну ви адекватні? Окей, п'ять чотири зірочки. Питань нема, це дуже прикольна картка. Але вісімдесят два удари. Вам потрібна ікона вісімдесят два удари в складі, яка у вас буде, та навіть на фланзі грати. Я не думаю, чесно кажучи. Тобто це щось вони зробили, мені не зрозуміло. Фернандо Єро – це, напевно, перша картка з дев'яносто дев'ятим захистом в грі. І все було б суперово, все було б дуже класно, але жодного пейсу вони не накинули. сімдесят четвертий пейс. Ми скоро вже будемо в січні, двадцять шосте грудня. Я не знаю. Тому з іконами мені не зрозуміло, Стоїчкову не апнули зірочки. І так само щось там дають плюс, щось дають мінус, мінус три пейсу. Ну, напишіть мені, що ви думаєте з цього приводу, а я поки проговорю про картки. Кайл Уокер отримав позицію центрального захисника, але я скидав в телеграм-канал дуже цікавий момент. Якщо ви вже виконали еволюцію на Кайла Уокера, або якщо ви думаєте, чи виконувати еволюцію на Кайла Уокера, то я б вам радив подивитись оцей момент. І Кайл Уокер еволюція, який має PlayStyle Plus на, на Quick Step, він буде у вас чотириста вісімдесят вісім стат проти чотириста вісімдесят чотири, дві тисячі триста п'ятнадцять in-game проти дві тисячі двісті вісімдесят вісім. Можете самі тут порівняти. Так, цього більше захисту, але ну, я пам'ятаю минулорічні версії Кайла Уокера сто вісімдесят три сантиметри в цій грі для мене це не центральний захисник. Хоч ви йому блоки малюєте, хоч ви йому ЖК малюєте. Чесно, Мені не дуже таке подобається. Ну, я не вірю, що він буде краще за там Special Ван Дайка, умовного. І оцей хлопець з квікстепом і тим самим жокеєм, і ще й long throw буде у вас фланг бороздити, я думаю, що там спокійно два-три місяці. Тож я б його робив, а не купляв за майже півмільйона монет, так який більше дорогу версію. Хуан Рікельме п'ять п'ять зірочки, і це прикольно, E A. Да, ви дали десять пейсу, теж прикольно. І удари дали вісімдесят дев'ять, але тут забрали десять передач і чотири дріблінга. Ну, зробіть нормальну картку йому. Ну, ну перший день шістдесят вісім тисяч. Дешевше, ніж його базова версія. Джеремі Доку. І посередня стати, але я пам'ятаю його інформи, бігав, прикольна моделька. триста тисяч монет в перший день, це, напевно, плюс-мінус так, як він має коштувати, з урахуванням того, що це А П Л і Манчестер Сіті, але зірочки не апнули, чотири три. І це дуже дивно від E A. Давід Алаба і триста тридцять тисяч монет, але давайте я вам покажу, що буде з цим інформом, оскільки ми вже заговорили. Подивіться, через дві еволюції він у вас стає дев'яносто третім рейтингом. Я думаю, нема сенсу порівнювати з вісімдесят восьмою карткою. Там просто ще й передачі будуть, та дев'яностий дріблінг, дев'яносто п'яті передачі, дев'яностий захист. Просто тінь йому кинути, і це, ну, <laughs> ну це TOTY. Я не перебільшую. Окей, так, ще в нас тут Мукієлі, сто сорок тисяч монет. Це такий Клаус для бідних, тому що в нього все ж таки немає такої швидкості. Є три п'ять зірочки, і Мбапіча можна залінкувати. Але Клаус це є Клаус, я думаю, ціна про це сама говорить. Перший день сто сорок тисяч монет. Крістофер Нкунку, я вже сумував за його special картками, один і чотири мільйони монет. І йому дали той pace, який мав бути в нього на базовій картці. Дали удари і, ну, виглядає прикольна картка, але, ну, напевно, хотілося б дев'яносто або удари, або передачі. Бо за півтора мільйона монет. Так, йому дали п'ять чотири. Так, в нього є Technical Plus Playstyle, це гарний. Фінеси є, Трівела є. Але він настільки рідкісний і має бути суперметовий. Це хедлайнер другої команди, втім, я не знаю. Черговий раз чекаю на ваші думки з приводу цієї картки. Друзі, сьогодні в нас маркету не буде, тому що в цьому нема сенсу, бо маркет крашиться кожного дня. Як я вам радив, не тримайте, та, свої гроші в картках, якщо ви хочете саме бути в кеш, так і зараз можу сказати. Сподіваюсь, ви ліквідні і просто чекаєте, там, коли це промо буде підходити до свого закінчення, тоді ми зможемо закуплятись. Друзі, дякую величезно за увагу. Давайте з вами прощатися. Побачимось, коли побачимось. Якщо про щось забув, вибачте, бо багато всього було. Запитайте в мене, як завжди, в коментарях. Ну, ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.